І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися в медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить у легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла.
У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій. З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах.
У цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. А зараз ви опиняєтеся в глибокому лісі, оточеному божественними деревами, кожна з яких наче має власну унікальну історію. Птахи цвірінькають, доповнюючи мелодійне тло звуків природи, а повітря сповнене ароматом квітучих рослин. Ви помічаєте, що перед вами протікає річка, береги якої вкриті квітами та зеленню. Ви сідаєте біля берега і насолоджуєтеся красою, що вас оточує. Ви чуєте чудове звучання потоку, що нагадує нескінченне шепотіння. Дивлячись на річку, а також на кленовий лист, що пливе нею, ви несподівано усвідомлюєте, що лист може бути проекцією вас, а течія річки є проекцією вашого життєвого шляху. І ось ваша свідомість починає переміщатися вздовж річки, спостерігаючи за течією та за листом, який вода плавно несе вперед.
Ви помічаєте, як течія річки у міру виникнення перешкод спритно змінює свій шлях, а лист, в свою чергу, підлаштовується під динамічний кут поверхні води, враховуючи постійну брижу і невеликі хвилі від вітру, таким чином пристосовуючись до течії річки. Ви розумієте, що аналогічним чином ваша життєва подорож може змінитися в будь-який момент і що вам слід бути готовим адаптуватися до умов мінливого життя, щоб не опинитися за бортом. А те, як лист постійно та непохитно залишається на плаву, дає вам наочний приклад, наскільки важливо терпіння та силу духу, щоб пережити будь-які труднощі та непрості часи, особливо коли ви не в змозі вплинути на об'єктивні обставини та ситуації, що склалися. Крім того, течія, яка то стає бурхливою, то знову спокійною, нагадує про те, що ваше майбутнє далеко не завжди визначається минулим, і що кожен момент може бути новим початком. Лист продовжує рухатися вниз по річці і, незалежно від течії, може періодично змінювати напрямок, підхоплюючи своїми кінчиками попутний вітер, в результаті чого ви усвідомлюєте, що ви, як і цей лист, незважаючи на свою долю, уповноважені та здатні багато в чому самостійно змінювати вектор свого життя, приймаючи характерні рішення та здійснюючи необхідні дії, які допоможуть вам досягти своїх цілей. Ви продовжуєте прямувати за листом і помічаєте, що він може до невпізнання змінювати свою унікальну палітру кольорів. Це спостереження дарує вам черговий урок, що крім прийняття рішень і здійснення дій, ви на додаток можете постійно зростати і змінюватися, причому завжди і за будь-яких обставин, навіть якщо весь світ навколо залишається незмінним або просто пасивно пливе за течією.
Дивлячись на те, як цей лист перетинається з іншими листами, які то підпливають, то віддаляються, ви починаєте усвідомлювати, що так само і у вашому житті приходять і йдуть різні люди, і кожен з них дарує вам цінні знання, досвід та уроки. Незабаром ви помічаєте, що річка сягає водоспаду, який з величезним шумом падає вниз, несучи разом із собою лист. При цьому, яку б турбулентність лист не пережив в момент падіння, він благополучно долає цю перешкоду. На додачу вода, що падає, ніби очистила його внутрішню суть і загартувала його. Так і людина, створена Творцем таким чином, що людське тіло і розум, потрапивши в серйозне лихо, здатні у більшості випадків не тільки пережити випробування на міцність, але і відновитися після цього, ставши ще сильнішими, мудрішими і досвідченішими. Та, нарешті, ви помічаєте, що річка знову перетворюється на спокійну, мирну течію. Ви розумієте, що так само і ваша життєва подорож в цілому може бути мирною та сповненою гармонією, для чого іноді достатньо просто довіритися та дозволити перебігу життя продовжуватися у своєму власному ритмі. А зараз ви своєю свідомістю переміщаєтеся назад у фізичне тіло, відчуваючи спокій і нове багатогранне розуміння свого життєвого шляху. Також ви відчуваєте силу та впевненість, що можете рухатися вперед, долаючи будь-які труднощі на вашому шляху.
За кілька секунд ви можете розплющити очі. Нагадую, що не всі плейлисти розміщені на головній сторінці, тому, щоб ознайомитися з усіма моїми відео, достатньо перейти або в розділ «Всі відео», або у категорію «Плейлисти», по черзі відвідавши кожен з них та відклавши для перегляду всі відео, які ви раніше не дивилися. Якщо вам сподобалася ця медитація, то буду вдячний, якщо залишите лайк, підписку, репост та коментарі про щойно отриманий медитативний досвід. Дякую вам за увагу!